Сьогодні прийшла можливість на кінець нам зустрітися. 2 місяці назад Жашківською територіальною громадою була виділена субвенція на військову частину 3030, вона ж 25-та бригада імені князя Аскольда, в розмірі 2 мільйонів гривень. Ми за цей короткий час закупили все необхідне обладнання для підготовки наших підрозділів. Вони вже безпосередньо готуються. Деякі підрозділи вже знаходяться у нас в бойових порядках, інші готуються до стабілізаційних дій. Не буду зараз сильно розказувати де, але ваша підтримка громади, вас особисто надихає вже наші підрозділи сучасним майном, про яке було продемонстровано відео на ресурсах і військової частини, і на ресурсах інтернет Жашківської громади. Дякуємо вам, разом до перемоги. Подяка оголошується Жашківській міській територіальній громаді за великий внесок в підтримку 25-ї бригади охорони громадського порядку імені князя Аскольда Національної гвардії України. Добрі справи не залишаються непоміченими. Вони як маяки світять тим, хто чекає допомоги. Упевнений, що ваш приклад показовий і для інших благодійників, надаючи допомогу. Ви даруєте не просто матеріальні цінності, а даєте радість і надію. Нехай професійний успіх, творча наснага та оптимізм крокують поряд з вами з року в рік, а у ваших серцях ніколи не згасає вогонь добра, надії, любові. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо Жашківську громаду.
Да. Це наша, да.
Жашківській громаді, оскільки Олександр Володимирович є секретарем нашої фінансової бюджетної комісії, і ми з ним постійно обговорюємо фінансові питання, і зараз в пріоритеті стоїть питання допомоги нашим військовим, ті, які готуються в тилу на передовій позиції, які проходять підготовку, які тренуються.
Да.
А для цього, безперечно, потрібно якісь тренувальна апаратура, обладнання, там дещо інше. Тому ми завжди знаходимо з ним спільну мову і з усіма депутатами, а потім вже обговорюємо в широкому колі з депутатами. Тому тут і Олександру Володимировичу, всім депутатам, ну і всім, хто долучається, і платники податків, і волонтери, і всі заради того, щоб була близько.
Наблизити нашу перемогу. Да.
Так, дякую вам, Володимирович.
Вам також, Ігор Андрійович, подяка від особового складу 25-ї бригади з охорони громадського порядку імені князя Аскольда Національної гвардії.
Да, вам дякуємо.
Дякую.
Вашу колекцію від нашого колективу в музей ваш. Такий сувенір.
25-та бригада ОГП імені князя Аскольда Національної гвардії України. Маємо за честь прийняти в музей Жашківської територіальної громади отакий цінний подарунок. Це не просто витвір мистецтва, а він набагато цінний, що так.
До речі, ручна робота і зроблений особовим складом військовослужбовців частини. У нас служать видатні скульптори. З міста Жашків в військовій частині проходить службу близько 15 осіб.
Всі тільки 15 осіб. Ну, то надзвичайно приємно.
Да. Це тільки в одній частині.
І я хотів би зазначити, що і командиром <laughs> є. Так, у нас Дмитро Володимирович також, ну, зараз наразі ви вже пішли на підвищення, я не знаю, вже кажу, не полковник, а без 5 хвилин генерал, також народжений в місті Жашків, тут вихований, тут і отримав путівку в життя.
Так, да.
Тому ми горді жашківчанами, дорогі земляки, я щиро радий за всіх вас, а те, що ми безпосередньо беремо участь в наближенні до перемоги, і ось маємо таких от захисників України, передових людей.
Разом до перемоги.
Дякуємо.
Дякую.
Да. І ми дякуємо вам і вашим хлопцям, які от приділяють величезну увагу тому, щоб наближити нашу перемогу. Ну а ми, звичайно, депутатським корпусом будемо старатися зробити по максимуму, щоб все найсучасніше, яке сьогодні є, воно було в молодих, перспективних, і перемога була найскоріша. Тому щиро дякую вам.
Полковник Цимбал, так як ми кажемо вже офіційно, Дмитро Володимирович, за його ж ініціативою, за його починанням до нас приїжджав його підлеглий байкер, про якого вже знають і в соцмережах, і по всій Україні, який брав безпосередню участь в бойових діях. Це бойовий так, медик, який навчає зараз цивільне населення, і ми мали змогу тут отримати від нього кілька уроків. Ми запрошували вчителів захисту України, вчителів фізичної культури, всіх бажаючих. Ми в будинку культури проводили такий захід. Захід був надзвичайно демонстративний, предметний, із підручними засобами всілякими.
Як надавати домедичну допомогу, як користуватися тими способами, які є під руками. Це надзвичайно важливо було, тому що це був 2023 рік, саме такий час, коли ми не розуміли навіть, що таке турнікет, як надати домедичну допомогу. Це дуже корисно зараз, коли воєнний стан і небезпека може чатувати на кожному кроці, але ще і в мирному житті, до якого ми прагнемо і яке все-таки в нас буде, також потрібно берегти своє здоров'я, берегти здоров'я свого знайомого, сусіда, ближнього і мати змогу надати допомогу в будь-яких ситуаціях. Здорова нація повинна бути для розвитку України.